Усім доброго дня! Сьогодні готуємо смачний такий запашний пирог з яблуками, корицею. Дуже смачний, готуйте. Пішли готувати. Я роблю двойну порцію, тому у мене все в два рази. Взбиваємо яєчка з цукром. Додаємо ванільку тепер. Солі щепотку. У мене дві. Додаю олії сто п'ятдесят мілілітрів. Можна розтопленого масла або маргарина теж сто п'ятдесят. Додаємо сметану, все взбиваємо і додаємо муки і розрихлитель. Додали муки, взбиваємо тепер і розрихлитель. Тісто виходить таке, як густа сметана, як даже густий крем. Дуже еластичне таке. Тепер ми сюди будемо кидати яблуки. Яблука. І яблука я буду трусити корицею. Ось яблучки, вони в кориці. Висипаємо тепер їх сюди. Ось тісточко. І перемішуємо. Ось перемішали. І тепер викладаємо на противень. Ставимо в духовку випікатися. Ось який у нас гарний пирог получився. Рум'яний, запашний, дуже багато яблук. Зараз розріжемо. Ось він який гарний, рум'яний, з корицею. Можна без кориці, як, як ви любите. Готуйте з нами. Підписуйтеся. Пока-пока.